Сьогодні в сільраді. Держава не буде повертати ПДВ виробникам молока, це мають робити переробники. Уряд визначив перелік життєво важливих продуктів і збирається контролювати ціни на них. Огляд новин від сільради. Вода є, напитися не можна. Хто відповість за те, що орендарі позбавили сільських мешканців можливості ловити рибу у ставках? І чи можна змінити ситуацію? Про це в інтерв'ю Тамари Митарчук з заслуженим економістом України Валентиною Семенюк-Самсоненко. Не спішіть рубати гуску, через 3 роки матимете вдосталь яєць. Про промислове виробництво птахів, які стали майже екзотичними, з Полтавщини Олена Стальчук. Верховна Рада України прийняла рішення надавати дотації виробникам молока не з фонду держбюджету, а напряму. Відтепер переробники продукції мають повертати сільгоспвиробникам 70% від суми ПДВ, як компенсацію за куплену у них продукцію. Міністерство економічного розвитку визначило список соціально значущих продуктів, ціни на які будуть регулюватись державою. Це хліб і хлібобулочні вироби, борошно, крупи, макаронні вироби, рис, яловичина і свинина, окрім м'якоті, курятина, м'ясо птиці, ковбаса варена, молоко, вершкове масло, сир, курячі яйця, соняшникова олія, цукор і овочі. Механізм регуляції має закріпити закон про внутрішню торгівлю. Звичайні овочі можуть допомогти організму повернути тонус після святкового переїдання. Морква покращить настрій, бо містить вітамін Б і йод. Білокочана капуста, найкращий природній сорбент, покращить обмін речовин. Яблуко почистить судини і виведе зайві солі. Гарбуз нормалізує роботу кишківника. Дивіться далі у сільраді. Вода є, напитися не можна. Що робити селянам, коли дно ставка належить громаді, а плесо приватизовано? Хто відповість за те, що орендарі позбавили сільських мешканців можливості ловити рибу у ставках? І чи можна змінити ситуацію? Про це в інтерв'ю Тамари Митарчук з заслуженим економістом України Валентиною Семенюк-Самсоненко. Вона сьогодні головуюча у сільраді.
За 20 років земельної реформи трапилося не тільки роздержавлення земель, їх приватизація, десь продаж, десь купівля. Паралельно відбувалося і роздержавлення майнових комплексів, і люди отримували сертифікати на майно, але навряд чи хтось з них щось толкове в руках потримав.
Можу сказати, що кожне господарство встановлювало свої зразки відповідних документів, і всі ці документи повинні були завірятися безпосередньо і печаткою колгоспу колишнього чи КСП, і обов'язково печаткою сільради. У багатьох моментах цього зробленого не було. І те, що сьогодні ми дуже маємо велику проблему, що є водогін, який колись побудував Побудував колгосп чи побудувала держава, виділяючи кошти на це. Відповідно, відбулася приватизація водогону, а люди сьогодні не мають можливості навіть отримати або навіть знати ціну цієї води. Тому, відповідно,
Зазвичай вона непомірно висока.
да. І тому сьогодні можу сказати, що всі водогони, які були в селах колишніх, відповідно до закону про місцеве самоврядування, повинні були передатися в комунальну власність територіальній громаді, і обов'язково кожна територіальна громада, кожне село повинно розглянути ціну на воду, встановлюється депутатами сільської ради, на території якої знаходиться цей водогін.
Я перепрошую, мені видалося, що тарифи за користування водою селами прирівняні до мало не столичних.
Ну, я можу сказати, що ви тут абсолютно праві, але у нас найбільше є страшніше, що ще указом президента Ющенка було встановлено плата за користування водою і для виробничих потреб, тобто для худоби на селі, чи того для підсобного господарства в селі ціна одна, а для продуктів харчування інша.
А що за історія з податками на глибину колодязя?
Це указ президента Ющенка, який до цього часу, слава Богу, він не вступив у силу. Це були доручення розробити механізм плати за надра для кожного колодця. До цього часу, слава Богу, що цей указ не уведений і поки що територіальні громади цього ще не зробили. Чому? Бо тільки в минулому році був прийнятий закон про кадастр землі. У нас ще не врегульоване питання не тільки територіальні по території землі, а ще й не врегульовано використання надр теж відповідно по території. Бо у нас навіть є випадки, коли, наприклад, через село проходить річка, земля під річкою це належить територіальній громаді, а водичка належить облрибкомбінатам, яка вже відповідно приватизована. Механізму до цього часу не врегульовано, тому я не випадково кажу, що плата за землю і плата за надра повинна розглядатися кожною сільрадою.
Якщо в певному разі власник землі, який має державний акт на землю, приватизоване обійстя, докопався там, я не знаю, до білої глини, до руди, до нафти, до газу на своїй ділянці, дозвільна система, як тут урегульовано, як це спрацьовує?
До цього часу не внесено зміни до закону про надра, це питання не врегульовано. І я надіюся, що коли буде виконаний закон про кадастр землі і буде проведена інвентаризація, зміни відповідно будуть внесені. Знаєте, ми, слав'яни, споконвіків привикли жити громадою. І вирішувати питання повинно бути тільки громадою, а не чекати, що хтось приїде з Києва і тобі це все зробить. Я голосувала за Конституцію, я голосувала за сімейний кодекс і кажу, президент підписував, депутати голосували.
Біля кожної сім'ї не поставиш ні депутата, ні президента. А якщо ми хочемо, щоб громада розвивалася, то вона повинна збирати людей, радитись, утримувати об'єкти соціальної сфери, створювати належні умови не тільки для капіталіста, який буде експлуатовувати людей і використовувати землі, а в першу чергу, як розвивати територіальну громаду, як забезпечити людей і дорогою, і водою, і всім необхідним по територіям. І це повинно бути саме зібранням громад обговореним.
Я вдячна за нашу розмову. Мені видається, Україні, крім земельної реформи, ще стратегічно необхідно окреслити соціальну реформу на селі. Поєднати ці дві реформи, тоді, очевидно, все складеться як треба. Я дякую за нашу розмову.
Дивіться далі у сільраді. Не спішіть рубати гуску, через 3 роки матимете вдосталь яєць. Про промислове виробництво птахів, які стали майже екзотичними, з Полтавщини Олена Стальчук.
Гусей в Україні розводили з давніх давен, адже гуси – птахи дуже вигідні. У них все цінне – м'ясо, печінка, жир, пух, перо. За 2 місяці породистий гусак виростає до 4 кілограмів. А живуть вони не лише у бабусі, а й на таких великих фермах. У Миргородському районі зберегли та відродили батьківське поголів'я великих сірих. Наразі цей племінний репродуктор у 10,5 тисяч голів найбільший в Україні.
Якби не було оцієї ферми гусиної з маточним поголів'ям великої сірої, то велика сіра в Миргородському районі взагалі б загинула.
В 3 місяці такий гусак важить до 5 кілограмів, гуска 4200, вага дорослих птахів сягає 9 кілограмів. Нестись вони починають у квітні і закінчують на початку червня. За цей період самка відкладає до 40 яєць. Оновлена інкубаційна зала з комп'ютерною системою контролю готується навесні приймати по 3 тисячі яєць на день і до 100 тисяч за сезон. Найпродуктивніший період починається з третього року життя. Саме тоді найкращі виводи, крупність яєць і заплідненість до 95%. Один оператор обслуговує 1000 птахів і запевняє, що характер у них доволі мирний.
Які дуже агресивні, а які наоборот. Підходять, можна його погладити, взяти на руки, і він буде за тобою ходити, і оце утром прийдеш, він, поки ти його, ну, не погладиш, він від тебе не відійде.
Минулого року тут вивели 80 тисяч гусят, для яких створено всі необхідні умови. Спеціальний брудер для племінного молодняка з першої доби життя розрахований на 5 тисяч голів.
Щоб виростити нормальний здоровий молодняк, треба, щоб температура полу була 30-32 градуси. Тому тут закладені відповідні кабеля, які нагрівають теплі поли. І тут ми утримуємо гусей десь до 20 днів на теплих полах.
Ми збережуємо до 95% молодняка, не гинуть, бо там їм дуже комфортні, хороші умови.
Аби забезпечити усім необхідним таку кількість птахів, господарство має 340 гектарів землі і 43 працівника, що утримують луки для випасання і землю, засіяну під ячмінь, горох, сою, просо та овес. Тут же і виготовляються комбікорми. За рецептом зоотехніка у власну комбікормову установку засипається зерно в необхідних пропорціях. Далі все під контролем техніки, втім, без ручного труда не обходиться.
Рецепт вводиш і, соответственно, вибираєш асортимент, соответственно, графіку, ну, як введено. Пшениця, кукуруза і количество. Количество мікропроцесор контролює.
За рахунок екструдації сої гуси отримують потрібну кількість білків, амінокислот і вуглеводів. Втім, цього виявляється замало.
Для годівлі гусей ми використовуємо добавки різні, в тому числі крейду, ракушку і граноцев, тому що у гусей же зубів немає, їм нема чим пережовувати корма. То у мускулистому шлуночку, в пупові, як в народі називають, повинно бути 5-7 ракушин отаких.
А найбільше вітамінів ось в такому тюкованому майському сіні. Гуси, як ніяка інша птиця, можуть задовольнитися травою з пасовища, що дозволяє значно скоротити витрату концентрованих кормів. Їх потрібно лише 300 грамів на день. Від кожної дорослої гуски з приплодом до осені можна отримати 60 кілограм дешевого і смачного м'яса.
Дивіться далі у сільраді. Луганські хлібопекарі довели: виготовляти соціальний хліб з борошна найвищого гатунку рентабельно, що дозволяє луганчанам не економити на якості, знає Костянтин Іванченко.
У 2012 році хліб не подорожчає, про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Торік Україна зібрала 23 мільйони тонн пшениці, значна частина якої продовольча. В уряді запевняють, що аграрний фонд допоможе утримувати ціни на продукт номер один. У грудні ним було виділено понад 3,5 мільярди гривень для формування державного інтервенційного фонду. Тож зерно перероблятимуть на борошно, згодом його реалізовуватимуть у регіони за фіксованими цінами. І саме це дозволить втримати ціни, передусім на соціальний хліб.
Выпускается хлеб, батон нарезной, это относится к группе социальных сортов. Цена его, ну, по сравнению с другими производителями, у нас где-то на процентов 25-30 ниже.
Луганчани зізнаються, дійсно багато їхніх колег соціальні сорти хліба випікають із більш дешевшого борошна, аби запобігти збиткам. Вони ж можуть собі дозволити тримати марку, передусім через нові енергозберігаючі технології випікання.
Сейчас, через сколько у нас высадка?
Наразі пекарі використовують німецьку технологію, яка дозволяє випікати в печі одночасно 4 сорти хлібобулочних виробів.
Все управление выпечкой на печи осуществляется с помощью пульта управления, нажатием на любые клавиши. На нем можно включить и выключить печь полностью, закрыть, просмотреть, через сколько загружается, через сколько будет выгрузка хлеба.
В автоматичному режимі також виконуються операції із замісу тіста, подачі його на конвеєр для зважування та вибору дизайну паляниці. А унікальна остужувальна машина доводить головний продукт до відповідної температури для подальших нарізки та пакування.
По социальным сортам мы вместе принимаем решение по цене, ее регулируем, скажем так, в ручном режиме. Но запас прочности есть у предприятия для того, чтобы на длительный период выдерживать эту цену. И это сегодня, кстати, очень здорово.
Підприємство «Луганськмлин» не має дефіциту сировини. На колись збиткових агрогосподарствах, які хлібопекарі взяли в оренду, тепер вирощується власне зерно. А завдяки новим технологіям зберігання та обмолоту пшениці покращилася і ціна, і якість виробів.
На данном мониторе мы видим поступление зерна из черных закромов неочищенное, отправляем их на очистку. Все это в автоматическом режиме очищается. Здесь мы видим процесс подачи зерна в то или иное отделение, в той или иной бункер.
Это мелкие камни, это галька, камни, стекло, вот то, что поступает с полей.
Очищене зерно у борошномельному цеху подрібнюється на різні фракції, на борошно, так і на різні круп'яні вироби. Цю операцію виконують відтепер вітчизняні млини, що дешевше від імпортних, але не поступається за якісними показниками. Відтак ці складові формують вартість соціального нарізного батона. В Луганську ціна складає 2,75, тоді як у Львові 3,50, а в Одесі 4,50 гривень.